Дорогі наші захисники та захисниці України, щиро вітаємо вас зі святом. Дякуємо вам за вірність та службу Україні, за ваш невтомний козацький дух, силу і витримку. Адже завдяки вам ми маємо можливість жити і працювати, навчати і виховувати наших дітей, щодня радіти мирному небу на рідній землі. Тож хай покрова Святої Богородиці оберігає і захищає вас, а ваша мужність і сила якнайшвидше ведуть до перемоги.
Ви нищите усіх ворогів безжально. Кожен метр нашої землі ви звільняєте, бо ви сильні, мужні, міцні, ви незламні. Шлемо вітання наші щирі. За те ви тримаєте броню, і ми жили у мирі, діти не чули про війну. Свято ваше, ЗСУ, вам всім уклін і наша шана. Приймемо любов свою від вашої яти. Відважні, сильні і сміливі, від вас янголи землі. Дай Боже всім вам сили, віри, та відстояти ви змогли. Хлопці і дівчата, ми слідкуємо за вами щодня. Молим Бога, щоб вас не здував, щоб швидше скінчилась війна. Україна не дам пасти на коліна, за ЗСУ і злих атак, не дарма я козак. Козацька пісня в серці лине, хоч вже давно пройшли віки. Ви зберегли нам Україну навіки, славні козаки.
Стоїть на варті наш воїн міцний, з любов'ю в серці, у думці ясній. Він боронить наш край від біди, щоб діти сміялись, цвіли сади. У полі, в окопі, вночі, вдень горить у серці вогонь пісень. За рідну землю, за кожен дім він стане стіною, незламним, як дим. Дякуємо вам, воїни ЗСУ, за мир і свободу, за рідну весну, за дім, що стоїть, і за ясний ранок, за кожну дитину, за кожен світанок. Дякуємо вам, що ви захищаєте, серцем і душею край обіймаєте. Ви наша опора, ви наша сила, з вами живе і росте Україна. Молюсь.